Бажаю здоров'я. У нас чергова розпаковка посилок від друзів каналу MotoLife та що ми купуємо на гроші, що ви нам донатите. І перша посилка у нас від Дубчак Сергій, місто Одеса. Він прислав нам 4 маскувальні сітки отакі. Зараз погода у нас така, що снігу немає, то якраз чорні та зелені те, що потрібно. Також отака коробка. Зараз я покажу, що у нас тут. Тут у нас такі підстілки, як кажуть, під дупи, під наші, щоб сидіти було м'якенько та тепло. Також у нас тут багато, я бачу, отаких мед з горіхами. Мед з горіхами. І у нас тут таке смачне хендмейд. Це у нас цукерки. Цукерки, які власноруч робили. Це, як казали, це вони фрукти перемолювали і робили так з карамелю чи з шоколадом, не знаю, будемо куштувати. Також тут десь ще у нас є ось намолені стрічки на руку. Це солдатам іде. То така посилка. То хочу подякувати Сергію, місті Одеса. Дякую, що ви з нами. Наступна посилка теж з Одеси. Асланов Олексій, це компанія RLM. Прислали нам свою продукцію, яку вони виготовляють. Це, як бачите, це зарядка для магазину 7,62, 5,45. Ось такі вони виготовляють і прислали нам на тест, щоб ми протестували. То я хлопцям пороздаю. То, Олексій, дякую, що нам допомагаєте.
Любі друзі, усім привіт! Зустрівся зі Світичем. Хочу подарити йому подарунок від MotoLife, від підписників. Це купили підписники MotoLife, вони донатять. Ось такий балістичний горжет. Я сам таким користуюся, дуже гарна річ, на фронті знадобиться. Ось тримай, Світич. Так, тут є характеристики його. Про простріл, це все сертифіковано. Тепер Світич у нас теж з балістикою, теж захищений. Все буде добре з ним. Дякую, друзі, що донатите, що вірите в ЗСУ. Перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Наступна посилка з Кам'янець-Подільська. Це байкери прислали. Хто пам'ятає з байкерів, це Саша Обойма. Кам'янець-Подільський. І ось такі смаколики він завжди нам присилає. Що у нас в цей раз? Так, по-перше, хочу показати, це таких вже Готова. Це у нас овсянка. Тобто по пакетикам вже розфасовано порційно. Так, також я бачу джерки. Я так розумію, це Саша все виготовляють самі. Так, це у нас отакі джерки. Так, далі. Це нам прийшла, я так розумію. Це у нас точно. Так, укомплектована аптечка. Все йде. Далі. Далі щось тут у нас в цьому. Я не знаю, що це. Що це? Блін. <laughs> Саша, напиши мені у приват, що це, бо тут не підписано нічого, щоб я тут не розривав зря. Бо дуже цікаво. Ну, я так розумію, без цього ніяк. Тут дуже багато. Це у нас крафтовий шоколад, який самі виготовляють. Ось такий, він дуже смачний. Супер, супер. То тут хлопці навіть і питали вже давно, а нема того шоколаду, коли ото передавали такий, що товстий такий, такі куски були. Кажу, ще немає. Зараз буде, зараз роздамо, хлопці будуть їсти. То, Саша, дякую, що нас не забуваєш. Кам'янець-Подільський, усі разом. Заїхав до Мазая, хлопцям дуже потрібен був Starlink, то за кошти, що ви донатите, купили ось такий Starlink, то, Мазай, тобі передаємо.
Усім привіт! Дякую за Starlink. Зв'язок на фронті теж дуже важливий, тому це розходники і за обстрілів Starlink летять. Тому дякую всім підписникам MotoLife, які донатять, які допомагають війську. Без вас ми б не змогли так довго триматися.
І хочу подякувати всім, хто донатить на постійну банку на потреби солдатам. Кошти постійно у нас є, і коли хлопці щось запитують, то ми швидко все купуємо і передаємо на фронт. То всі реквізити у нас постійно в описі під відео, і все йде на фронт. То ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін гандон!
Гандон!